Так, тепер робимо другий варіант цукерок, теж желейних, але з агар-агаром. Зверніть увагу, агар-агара я взяла близько 4 грам. Тобто, якщо желатина 25 грам на склянку соку, то агар-агару всього 4 грама, тобто він набагато дужче желює. Теж треба форми, звичайно, ось такі я собі приготувала. Чим застелитися, якийсь підсолоджувач на всяк випадок, бо желюючі агенти, вони зазвичай забирають на себе солодку частину соку, воно не дуже солодке виходить, якщо нічим не підсолодити. Але ви пробуйте, можливо, там різні експерименти, можливо, хтось підсолоджуватиме, хтось ні. Тобто, так, як ми робимо? Ми виливаємо сік в нашу каструльку, тобто вилили, висипаємо сюди агар-агар. Його не треба замочувати заздалегідь. Ми його просто висипали і будемо його варити. І він буде поступово розчинятися у теплій воді, у гарячій воді. Такий процес. Він, бачите, його майже не видно. Але так, якщо на донці глянути, то є крупинки. Агар-агар не боїться кип'ятку, тобто його треба закип'ятити і трошки поварити, щоб він розчинився. Тобто його саме треба навіть для розчинювання, його саме треба прокип'ятити. І трохи беру меду для підсолоджування. Ви можете взяти цукор, можете фруктозу, але хто чим користується для підсолоджування. Трохи меду, і тепер ставлю це все на вогонь і буду гріти. Я не буду вам показувати саме в живому режимі, як воно гріється, дуже мені незручно ставити камеру над плитою. Я вам покажу, як уже коли розчинене. Тобто, бачите, тут видно, ну, тобто навіть в воді видно, що є ось цей порошок нерозчинений, і ось він на донці. Після того, як ми розчинимо, ось цих всіх крупиночок не буде. То зараз я його прогріваю, трошки проварюю і показую вам уже, як воно виглядає, коли вже розчинений. Так, ось так придумала тримати в ручному режимі. Спробуємо так, чи буде зрозуміло. Так, дивіться. Тобто хотіла не тримати камеру, не можу встановити тут над плитою, але думаю, в руках ось так потримаю, подивимося, як воно буде. Тут ми теж чекаємо, поки все розчиниться, ну, тобто гріємо. Але пам'ятаємо, що тут можна підігріти так, щоб воно закипіло. Навіть не можна, а навіть треба зробити так, щоб закипіло. Тобто ми гріємо, вогонь дуже сильний, одразу не вмикайте. Тобто в цьому нема потреби.
Ось потрошечку воно розчиняється. Мед нам дає непрозорість. Думаю, від чого воно стає непрозоре? Це тому, що воно з медом. Ну, це теж такий недовгий процес. На ложці видно. Ось бачите, тут ще всі крупинки, вони на місці. Тобто, коли ми змиваємо, на ложці дуже видно, що все з крупинками ще. Так, можна трохи дужче зробити вогонь, але не такий, щоб аж дуже-дуже, а просто трошечки сильніший, ніж з желатином. Желатином там треба зовсім манюпусінький вогонь, а тут такий, щоб він грів, щоб воно трошки швидше закипало в нас. Ну, все, потрошечку розчиняємо це. Вже ось мед майже розтопився. Тобто зараз і агар розтопиться. Агар-агар має таку властивість, що він починає застигати при кімнатній температурі. Тобто він, ну, такий він застигає, навіть якщо його в холодильник не поставити. Тому його треба розливати в форми гарячим. Але гаряче в холодильник ми не ставимо, тому ми наливаємо форми спочатку, а тоді даємо йому трошки охолонути, щоб було не гаряче, і тоді вже ставимо в холодильник. Ви можете експериментувати і зробити і на агар-агарі. Якщо батьки вам інгредієнти достануть, то можна зробити і на агар-агарі, і на желатині, і спробувати, які цукерки вам сподобаються більше, які будуть добріші. Хто желатин не використовує, то можна завжди зробити на агар-агарі. Це такий доступний желюючий агент теж. Ще його треба менше. Тобто він такий, і він є дуже корисним. Тобто агар-агар, той, що з водорослей отримують, він дуже-дуже корисний вважається. Так, бачите, вже воно так гарно нагрілося. І вже хоче потрошечку навіть підкипати. Я вже бачу, що розчиняється, майже вже нема ось тих крупиночок. Я хочу ще так спробувати на донця подивитися, але дуже складно, тому що камеру тримаю в руках. Ну, бачите, на донці ще є, тобто воно вже закипає, але йому все одно треба проваритися дати, бо на донці є ось ці крупинки, а їх не має там бути. То ми їх чекаємо, поки воно трошки закипить, щоб агар-агар гарно розчинився.
Перегрівати не треба, тому що якщо перегрієте, буде таким, ну, жарним сок буде віддавати. Це теж не дуже гарно, воно тоді не таке добре, то просто трошечки. Зараз вже вогонь можна зробити на мінімум, хай потрошку прогрівається, тобто не на сильному вогні це робити. Дивимося зараз ще разочок, чи у нас воно, бачите, вже на донці немає тих крупиночок, тобто коли ми трошки ще є. На донці більш всього видно, коли ось так прибираємо, то більш за все видно, чи є там, чи воно вже розчинилося, чи ні. Ось ще трошки є, тобто ще даємо йому прогрітися, щоб воно, ну, все закипіло. Так воно в мене тільки на донці так нагрілося, що вже аж підкипає. А сам сік ще не кипів. То трошки даємо йому ще прогрітися, щоб він все ж таки до кипіння доводимо його, щоб він все ж таки закипів. І той агар, який на ложці залишився, теж його змиваємо туди, щоб не переводити цей желуючий агент наш, його тоді з ложки просто в мийку змивати, то ми його змиваємо туди в сік, хай буде в нас більш така тверденька цукерка. Ну, вона все одно буде така желейна, м'яка, але більш така, може, тянуча вийде. Я насправді ще не знаю, яка вийде на агар-агарі цукерка, будемо пробувати разом. Тобто в мене агар-агар це більше для чогось такого типу зефіру. А ось такі желейні цукерки. Давно вже нічого такого не робила, тому самі цікаво, як воно вийде зараз. Так, бачите, вже все, вже на донці нічого не залишається. Тобто воно розчинилося. По стіночках теж, якщо ось так помішати, то по стіночках воно теж змивається. Так, коли донце ось так відкриваєш, донце вже без якихось крупиночок. То можна сказати, що воно вже розчинилося. Ну, я ще трошечки доведу його до кипіння. Зараз вже не зніматиму, бо незручно тримати. Але воно вже так, ось бачите, вже кипить. Ось це вже той процес, при якому агар-агар точно розчиниться. Все, можна вже навіть вимикати. Тобто агар-агару нічого не буде від закипання, просто сок, щоб дуже не кип'ятити нашу. Так, все. Тепер трошки даю йому вихолонути, ну зовсім трошечки, щоб просто не зовсім кип'яток був. І тоді наливатиму форми.
Так, нагадую, що форму силиконову обов'язково покласти на якусь тверду поверхню. Тобто в мене зараз ось на дошці буде. Тут теж дивіться, як побачити, як воно кристалізує, тобто желюється. Ось в мене капнуло трошечки, воно вже застигло, бачите, воно вже береться такими шматочками. Тобто, як тільки агар-агар вихолоджується, він одразу вже починає братися, тому його наливають гарячим. Ось, бачите, він у мене ще парує, але я вже потрошечку його наливатиму, бо якщо він охолоне, то він зовсім уже буде. Не подобається мені цей половник, ну що робити? Вже їм буду наливати, вже його приготувала. Так, розливаємо форми, тобто тут нічого складного, так само весь у всі форми наливаємо. І тоді вже виносимо в холодильник. Зараз я долью і покажу, як вийшло. Так, налила, в мене вийшла неповна форма, бачите, тепер чекаю, щоб трохи захололо, ну, тобто охололо трохи, тому що в холодильник гаряче ж не можна. То як воно вихолоне, я виставлю його в холодильник. Все ж таки, воно і на столі застигне. Але в холодильнику воно буде більш таке тверденьке, тобто більш таке схоже на мармеладку. А якщо просто на столі, воно досить м'якеньке виходить. То тоді я чекаю, поки застигне, і ставлю в холодильник. І як уже буде тверденьке, покажу вам, який результат вийшов.